Турбуйтесь про себе, любіть Україну, штовхують руки. Знімаємо з нього напругу та ми обіймаємо себе прям так ніжненько. Привіт, любі! Я сьогодні нічого не придумала кращого, ніж зняти для вас і для себе коротке тренування для заспокоєння, для відновлення емоційного стану, для того, щоб ми могли видихнути і прислухатись до себе в ці тяжкі дні, коли ми так сильно стресуємо через обстріли. Тому давайте з вами починати. Ми сьогодні будемо починати сидячи. Заспокоєння ми будемо починати з дихання. Всі знають, як це працює. І ми почнемо дихати з вами за принципом три-три. На три рахунки ми будемо робити вдих і на три рахунки ми будемо видихати. Єдине, що ваш видих має бути трошки довший за вдих, для того, щоб позбутися запаморочення. Як ми будемо починати? Ми кладемо одну руку собі під живіт, десь тут між ребрами, та, де наша діафрагма. Іншу руку кладемо собі на грудну клітину, вирівнюємо наш хребет, сидимо на чомусь твердому, може бути стільчик. Спокійно дихаємо і просто фокусуємось на собі, зараз нічого не рахуємо, заспокоюємо себе, відчуйте тепло або холод власних рук на цих двох точках у вашому тілі, витягніться за маківкою вверх, ближче до сонця, спокійно дихаємо. І на три рахунки через ніс ми будемо робити вдих. Раз, два, три. І через рот ми робимо довгий видих на три. Раз, два, три. Знову вдих через ніс, набираємо холодне повітря, вдих. Два, три. І через рот довгий видих. Раз, два, три. Ще один раз робимо гарний вдих, вдих і видих. Відпускаємо. Відкриваємо очі, фокусуємось на точці попереду себе, розслабляємо руки, розкручуємо трошки плечі назад, знімаємо з них напругу. Ми зараз знову повернемось до дихання. І зараз ми будемо з вами фокусуватись на диханні лише між ребрами. Ми будемо максимально розкручувати плечі, задіювати нашу діафрагму. Покрутіть плечами трошки вперед, підніміть їх до вух і скиньте напругу вниз. Скинути напругу вниз. Скинути напругу ще. Три.
Два. Один. Відпустити плечі, розслабити. Так. Знову витягнули хребет, вирівняли за маківкою стелю. Обидві руки складаємо собі наче на ребра, обіймаємо свій купол, пальці торкаються один одного. І так само робимо спокійний вдих через ніс, видих через рот, наче ви хочете, щоб скло, зимове скло розпотіло. Ви так довго видихаємо. На п'ять рахунків закриваємо очі, фокусуємось на своєму диханні. Руки стискають злегка ребра. Вдих через ніс на п'ять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видих через рот на скло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих ніс. Видих. Ще один раз вдих. І довгий видих. Вдих, ніс, ребра розштовхують руки. Видих. Ребра стискаються. Останній раз вдих. Видих через рот. Руки продовжують тримати нашу точку, наші ребра, нашу діафрагму. Ми дихаємо спокійно, не фокусуємось на диханні. Фіксуємо свій стан, відкриваємо очі, фіксуємо себе на одній точці, декілька разів прокліпуємо, відпускаємо. Наше тіло трошки заспокоїться, діафрагмальне дихання, воно сповільнює процеси, наповнює нас киснем. За руками ми витягуємося на рух. Вверх в небо, прям розтягнути хребет, вдихнути. І довго видихнути, розштовхуємо стіни, розштовхуємо це напруження. І тут точка розслаблення. Знову вверх. Напруження, сильна енергія. Вдих. Витягнути. Стіни. Розтягнути. Точка розслаблення. Фу. І ще один раз. Витягнутись хребець за хребцем, хребець за хребцем, туди в небо, в небо, сідничні кістки в підлогу, руки в стелю. І стіни, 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 стіни. І видих. Розслабити. Витягуємо наші затиснуті, там ми, ми стиснуті. Рука стоїть, ми від неї відштовхнулись, не падайте в цю руку. Вдих в ребра. Ми відштовхуємося одночасно від підлоги, витягуємося на вдих, штовхаємо диханням ребра.
Видихаємо. Як купол ми. Знову інша сторона, не падаючи, розтягнули ребра, вдих. Відпустили видих. Ще по одному разу. Думаємо про свої ребра. Уявляємо, як розштовхується реберна дуга. І видихнути. І останній раз тут спокійний вдих. Потягнутись. Видих, витягнутись. Плечі, розкрутити, опустити плечі вниз, кинути з себе всю цю напругу, порухати ними, розрухати, розрухати. І змінюємо нашу позицію. Ми з вами йдемо лягати на спину. Опускаємося вниз через круглу спину, притримуємося за задню лінію ніг, хребець за хребцем, влягаємося вниз, спокійно, опускаємося, лягаємо комфортно, витягуємося по килиму, лягаємо так, як нам зручно. Я ось приберу своє волосся. Та спокійно лягли, опустили руки, розкрили долоні в небо і знову нам потрібно трошки подихати. Зафіксуйте, як ви лежите, важкий таз, як він фіксується на килимі, голова, потилиця, як торкається підлоги. Складаємо руки собі знову на міжребер, є дуга, там є діафрагма, одну іншу долонь. Уявили, що тут лежить у вас м'ячик, та такий приємний, м'який літній м'ячик. І нам потрібно, щоб цей м'ячик піднімався і впадав в живіт. Піднімався на вдих і на видих впадав в живіт. Рахуємо п'ять рахунків в середньому. Так само через ніс робимо вдих і видих, м'ячик вниз. Провалилась діафрагма. Вдих, надуваємо м'ячик наверх. Видих, опускаємо м'яч. Закриваємо очі і думаємо лише про цей м'ячик. Вдихаємо. Видих через рот. Падає м'яч в живіт. Знову наверх м'ячик. Опускаємо. Ще два рази свій дихальний цикл. Опускаємо. І останній раз вдихаємо. Видихаємо м'яч. І розслабляємось в нейтральне положення. Ваші очі можуть бути закриті, розслабте руки, залиште їх на своєму, на точці дихання. Розслабте плечі, відчуйте, як ви скинули з них напругу, розкриваємо очі, знову фокусуємося на одній точці, декілька разів кліпаємо і будемо потроху рухатись. Почнемо з руху в нашому, в наших ногах. Ми будемо спокійно на видих припіднімати одну ногу на себе, опускати її в підлогу. Потім так само іншу. Видих ми наче пробуджуємо рухом.
Видих і видих. Видих і видих. Так. Не піднімаємо занадто високо, просто декілька разів рухаємо. Залишаємо наші ноги знову зігнуті в колінах і навпаки виводимо наші руки, розслабляємо наші плечі. Долонь дивиться на долонь, наче зараз будемо плескати. І прокручуємо декілька разів наш плечовий суглоб, відпускаючи з нього напругу. І навпаки назад. Прокрутити, прокрутити, прокрутити. Згинаємо руки в ліктєвих суставах, беремо себе за потилицю і трошки розтягуємо нашу шию, наче хтось взяв за голову, да, як на масажі, і потягнули далі. І вклали шию спокійно, руки дивляться в небо, долоні в небо, провертаємося, дивимося на праву сторону і потилицею щось натискаємо на підлозі наліво. Направо наліво, направо наліво. Спокійно, м'яко, декілька разів порухати шию, потилицею втискаємося в килим, наче хочемо щось розчавити. Розслабляємо нашу шию. Розслабляємо. Залишаємо її по центру. Згинаємо одну, підтягуємо до себе одну ногу, підтягуємо до себе іншу ногу. Обіймаємо себе за задню лінію стегон. Уявляємо, що ми взули важкі чоботи і наші ноги стали по двісті кілограм. Підборіддя припідняли до грудного відділу і починають важкі ноги тягнути нас вперед і повертаємося назад. Декілька разів так, щоб ви на кожному хребці розминаємо свій хребет, знімаємо з нього напругу. Та, тобто ми завжди всю напругу збираємо наверху. І зараз ми кожен хребець, кожен хребець проминаємо. Пам'ятайте, важкі чоботи в ногах, ноги вас тягнуть вперед і вперед, руки витягнуті. Дихаємо спокійно. В якийсь момент, коли готові, сідаємо і повертаємось в нашу позицію. Вже погляд свіжіший, ми вже такі більш сфокусовані. Повертаємося, знову сідаємо в зручну позицію, переїжджаємо з сідниці на сідницю, трошки заберу волосся. Так. І знімаємо напругу з наших плечей. Збираємо руки в такий дуже легкий замок, дуже легкий. Складаємо їх на потилиці. Не треба прям тримати голову, легко. Вибачте, заважаю. Так, легко складаємо і уявляємо, що, по-перше, плечі опущені. Так. А тепер уявляємо, що хтось бере за лікті і на вдих ми вдихаємо в ребра, тягнуть нас назад, видих через рот, підборіддя до грудей, голова опускається. Руки розслаблені. Вдихаємо.
Видихаємо. І ще один раз. Вдихнули, розкрили лікті, подивилися перед собою, лікті назад. Видих через рот. Важкі руки звисають на нашій голові, голова під підборіддям до грудної клітини. Висять наші руки, і в цій позиції ви підглядаєте направо, що відбувається справа, що відбувається зліва. Маленькі-маленькі рухи в шиї, маленькі рухи в трапеції, ледь помітні. Залиштесь по центру, зробіть видих. Нічого не робимо з шиєю, просто знімаємо наші руки, опускаємо їх вздовж корпуса. Починаємо розкручуватись від попереку. Вирівняли поперек, грудний відділ, плечі, і потім шия і голова. Можна відкривати очі, можна не відкривати. Говоримо ні, ви не погоджуєтесь, вам не подобається щось. Так, вам погоджуєтесь. Ви погоджуєтесь, ви говорите так. Ви малюєте шию вісімку. Легку, приємну вісімку. Зупинились по центру. Відкриваємо очі, в кого були закриті. Знову фокусуємо свій погляд. Заспоко... Заспокійливе дихання. Ми йдемо на завершення. Я думаю, вам стало трошки легше. Зробіть знову вдих, потягніться наверх. Зробіть видих, відпустіть просто руки, як крила, і відпустіть їх назад. Ми розігріваємо наші долоні одно від одної, прям так, щоб було дуже гаряче. Відчуйте своє тепло. Робимо гаряче-гаряче в долонях. Відчуваєте, яка тепла енергія, яка сила, яке гарне тепло, аж пече. І цим приємним теплом ми обіймаємо себе. Прям так ніжненько прижимаємо, обіймаємо, гладимо ще один раз. Розтираємо, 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 розтираємо. І цим теплом ми змиваємо всю весь цей стрес, весь цей такий негатив, який на нас звалюється, від нас він не залежить. Змиваємо його з своїх плечей, зі своєї голови і думок, відпускаємо. Починаємо легко рухатись, так легко, наче на нас дує приємний вітер, такий трошки освіжаючий в цю спеку. Та очі у всіх відкриті. І ми робимо з вами спокійний вдих, довільний, як вам хочеться, і спокійний видих. На цьому все. Я сподіваюся, вам вдалося потурбуватися про себе, про свій, в першу чергу, ментальний стан. Вдалося трошки заспокоїтись, відпустити думки про трагічне і побути в собі, бо нам потрібно турбуватися про себе, думати про себе і бути в цьому стані в гармонії з собою і, звичайно, зовнішнім світом, не потрібно випадати від реальності. Я бажаю вам гарного дня, наскільки він може бути гарним вони в теперішніх обставинах. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Бережіть себе, турбуйтесь про себе, любіть Україну і до зустрічі!
Па-па!